З самого ранку вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей в Тернополі виглядають у вікні помічників Святого Миколая, які щорічно дарують дітям віру в диво. Святковий настрій вже багато років поспіль малечі створює Юрій Смакоуз. В цьогорічних пакунках м'які іграшки, конструктори, машинки та гаджети.
Це величезна відповідальність. І в мене як відношення як до своїх дітей, щоб не було обділеної дитини. Бо це саме головне. Якщо якась дитина щось має, друга не має, це зовсім інші почуття і може викликати негатив. А так вони всі хай вірять в диво, в ту казку і в то тепло, яке ми стараємося їм надати.
Другий рік поспіль спільно з паном Юрієм до доброї справи доєднується і Ростислав Лукашов. Каже, приємно бути частинкою святкового дива. Саме дитяче щастя надихає і надалі працювати та творити добро. А ще, зізнається, саме такі щасливі миті і їх самих ненадовго повертають в дитинство.
Справді, дійсно, діти по-різному на це все реагують. І перший рік мені було емоційно непросто, тому що діти плачуть, сміються, отримують ці подарунки. Для них це, мабуть, щось більше, і не просто це реагувати. Це дуже приємно, тому що коли виходиш з цього приміщення, ти такий трошки надиханий, маєш крила і емоційний такий веселіший стан.
Діти, які отримали подарунки від помічників чудотворця, позбавлені батьківського піклування. Тому їх надважливо підтримувати в ті дні, коли малеча в усьому світі відчуває присутність свята у власних домівках.
Щоб Святий Миколай, крім цих подарунків, приніс мир в наші оселі, добро і світло. Дай Бог, щоб всі ваші бажання виконали, щоб ви були здорові.
Дуже приємно, коли нам ті пишете, нам ті листи цікаво читати і бачити, що ви хочете, і ваші бажання виконувати.
І, зрештою, найочікуваніша частина святкового ранку – вручення подарунків. А потім дитячі усмішки та щира радість, адже цього моменту вони чекали цілий рік. Одразу ж діти оглядають подарунки, граються іграшками та вмикають гаджети. Свій подарунок вже повністю розпакувала дев'ятирічна Вероніка. У пакунку навушники та смартфон, який вже ввімкнула та почала налаштовувати. А що ти будеш робити з телефоном і з навушниками?
Е, до мами дзвонити, на, е, слухати музику в навушниках і, і все. І ще грати.
Сподобався тобі подарунок?
Да. Дуже сподобалося. Дякуємо помічникам Миколая за такі подарки.
Про те, що в святковому пакунку, розповідає і восьмирічний Русланчик. Серед подарунків – павербанк.
Коли світла не буде, можна телефон зарядити та планшета.
Так, а в планшеті що будеш робити?
Грати. О, я його розпаковую. О, захисне скло.
Планшет. Дякую, Миколаю, мені сподобався подарунок.
Директорка закладу Наталія Костюк розповідає, що зараз тут перебувають вісімнадцять дітей, і кожен з них отримав те, про що просив у листі. Каже, що емоції від приємних сюрпризів у дітлахів не вщухають ще кілька днів після свята.
Вони не мали стільки подарунків, стільки уваги, напевно, що найголовніше, і стільки любові, які дарують їм люди, які дарують гості, які дарують помічники, які сюди до нас приходять, аби потішити наших дітей. Вони неймовірні щасливі. Нам іноді буває їх важко навіть потім десь вкласти на сон, тому що ці емоції, це перебудження їхнє таке, знаєте, від... Але це ми розуміємо, дорослі, і ми даємо їм таку можливість, такий шанс насправді прожити це, бо це важливо.
Після вручення подарунків свято не закінчується, адже, як кажуть Юрій та Ростислав, деколи список бажанок в дітей розширюється. Тож це завжди беруть до уваги і втілюють усе намріяне. Такі моменти дарують дітям не лише омріяні подарунки, а й відчуття уваги та підтримки. І саме ця підтримка стає для них найбільш очікуваним дивом святкового дня.